Війна за нашу свободу триває. Щодня кількість тих, хто втратив житло, здоров'я і найстрашніше рідних, зростає. Проте готуватись до повернення ветеранів у буденне життя потрібно уже сьогодні. Саме тому у Хмельницькому відбувся форум «Місце психічного здоров'я в громаді».
Ми готуємося, це черговий виклик до великої кількості ветеранів, які після нашої перемоги повернуться на територію нашої області. І ми шукаємо всі шляхи для того, аби забезпечити наших ветеранів всіми тими критеріями, які необхідні для того, аби війти в нормальне цивільне життя, соціалізуватися, повернутися в свої сім'ї.
У форматі круглих столів психологи, держслужбовці обговорили усі виклики та проблеми, які зараз на часі. Війна розлучила родини та тисячі вимушених переселенців знову мріють повернутися додому.
Проблематика – це тих, які будуть повертатися за кордону. Жінки з дітьми, які теж тривалий час не були тут, і ніби вони були в мирній, спокійній обстановці, але вони так само хвилювались за своїх рідних.
Найстрашніше свій важкий слід війна залишила на дитячій психіці. Підростаюче покоління розуміє, хто ворог.
Саме головне зрозуміти, що звернення за психологічною допомогою – це є можливість якнайшвидше відновитися, якнайшвидше соціалізуватися в суспільство, повернутися до мирного життя.
Спільно із закордонними колегами присутні обговорили програми психічного здоров'я та стратегії створення спільного кризового центру у Хмельницькому.
Problems are a lot, especially overcoming.
Проблем є багато. Це ізоляція цих людей. І мета є інтеграція цих людей назад, в громаду, щоб вони відчували себе повноцінними членами суспільства.
Відкритий діалог допоміг вибудувати рішення, адже суспільство має бути готовим до інтеграції людей після війни.
Ми провели такі три частини нашого заходу. Одна це була з фахівцями в сфері психічного здоров'я, інша з клієнтами, відвідувачами нашого центру і фахівцями, і таке обговорення з людьми владних структур для того, щоб вибудувати якісь механізми взаємодії, нові ідеї, рішення.
Розбудова послуг психічного здоров'я в громаді – важлива складова майбутньої післявоєнної відбудови України.